Всім привіт! Вітаю вас на каналі tachome. В сьогоднішньому відео ми будемо розглядати комплект з серії Star Wars. Ось так він виглядає. Давайте подивимось ближче. Ось так комплект. Це двоспальний єврокомплект. Зараз покажу розміри. Ось вони. Розміри вказані ось такі. Підковдра 200 на 220, простирадло 160 на 200 на резинці і наволочки тут входить дві штучки 50 на 70. Так, давайте я вам покажу перше, це на наволочку. Ось так її я вже одягнула на подушку. Кольори такі йдуть стандартні, це білий, чорний і червоний. Ось так вона виглядає. Також наволочка подвійна. З однієї сторони ось такий малюнок, з іншої, давайте подивимось, ось так. Ось так, тут написи, все написано. Ось так. Так, давайте тепер я вам покажу наволочку. Вона на запах, як завжди, ось так. Біла основа, вона йде без фарби, тому вона така приємна і м'яка. Ось там, де є червоний чи чорний колір фарби, вона більш така твердіша на дотик, але це коли потрібно там одне-два прання, і вона стає також такою м'якою. Так, давайте тепер будемо відкривати ось цей комплект. Ось він. Так, зараз ми його відкриємо обережно. Так, ось так відкриваємо. Тут також це ми бачимо підковдру. Підковдра перша, далі. Далі дістаємо простирадло. Простирадло і наша друга наволочка, я її також ось поставила, ось вона друга. Така ж сама, як та, ми її залишимо тут. Так, давайте спершу подивимось простирадло. Ось воно таке, біла основа. Тут малюнки такі білий, червоний. Ось хто розбирається в Star Wars, може знати, що це таке. Я, на жаль, не знаю. Так, давайте подивимось резинку. Ось так. Ось така вона. Резинка міцна, якісна. Тобто вона не буде розтягуватися. Ось так. Так, це ми з вами подивилися простирадло. Тепер давайте подивимось під ковдру. Підковдра, одразу хочу показати те, що вона подвійна. І ось вона така ж сама внутрішня частина, як простирадло. Ось так, це дуже гарно виглядає і стильно. Давайте тепер я вам покажу гудзики. Гудзики під ковдри. Так, ось такий малюнок. Ось тут у нас зображені герої Star Wars. Так, давайте я покажу, як виглядає ще раз підковдра. Ось так. Ось така біла, також тут зображені ось герої, написи.
Так, тепер давайте знайдемо гудзики. Ось вони. Ось вони також такі прозорі. Вони міцно тримаються, тобто якісно зроблено. Ось така частина, на яку одягається, защібається гудзик. Так, ось такий комплект ми з вами дивилися. Він якісний дуже, по складу це бавовна 100%. Так. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До побачення!